Я вас вітаю! Сьогодні запрошую вас на прогулянку містом Ліоном і, звичайно, запрошую до нових парфумерних відкриттів. Перед собою ви бачите зараз базиліку Нотр-Дам де Фурв'єр. Це одна з перлин прикрас міста. Взагалі Ліон дуже гарне, величне, монументальне місто, друге за вагомістю у Франції. Тут протікає дві ріки – Сона і Рона. І взагалі є де погуляти, що побачити, як туристичне місто, я вам його рекомендую. Звичайно, можна дещо знайти цікаве і в плані музеїв, не дещо, а багато чого знайти і в плані музеїв, і в плані парфумерії, в плані смачненько поїсти. Ми з вами скрізь підемо, я все вам покажу, розкажу, погуляємо зараз трошки містом і буквально за мить завітаємо до універмагу, понюхаємо цікаві парфуми, а потім поведу вас до гарного нішевого бутіку. Ось ми з вами вже в універмазі Printemps. Мені ось це було завжди цікаво спробувати. Чесно, пахне гірким фльор-д'оранжем. Дуже просто. <laughs> Ну, дуже просто. Аж не віриться, що це зробив Malle. Ну, тобто його бренд. Абсолютно ні. А ось, звичайно, що Acne Studios, новинка. Це шикарні альдегіди, які спочатку можуть відлякнути, пральним порошком пахнути, а потім трансформуються в геть невпізнавану якусь гурманіку, фіалку їстівну, ванільну. Ну, це шикарний парфум. А потім, до речі, я наносила на подругу і відчувала від неї аромат впродовж дня. Від людини пахне свіжим пранням, з відголосками якимось такими ледь-ледь відчутними відголосками то ванілі, чи то чогось м'яко-гурманського. Ну, він просто шикарний. Давайте завітаємо у корнер Chanel і, звичайно, понюхаємо новинку комету. Я спробувала нову комету. І я зрозуміла, чому її спочатку так всі сварять, бо початок в неї дуже пудровий геліотропний, дуже інтенсивний, а потім буквально через хвилин 5 вона розкривається таким делікатним, солодкуватим ірисом. Так, це пудрово, до речі, особливо я тут не відчуваю квіту Вишні, ну, можливо, якась трошки мигдалевість присутня, і вона ірису додає такої родзинки, цікавинки. Можливо, ця солодкавість, вона йде від цвіту вишні. І разом з ірисом, ну, це дуже гарно, це дуже жіночно, тонко, приємно. Але я нанесла на себе, походжу, побачу, чи не вийде оця мигдалевість на перший план, чи не буде вона дуже інтенсивною і чи не буде мені заважати. А ще паралельно з кометою вийшов нові олії для тіла, це новинка. Ось у чотирьох ароматах у Chanel, але подивіться на ціну. Так, це 200 мл, але ціна. От при першому нанесенні зі шкіри така приємна ванілька, трошки алкогольності відчувається, не зрозуміло, чи це алкогольність парфуму, чи це алкогольність задумана. А потім ваніль, і ця ваніль засолоджується. Але вона якась така мені, не знаю, липка, знаєте, як в Comptoir Sud Pacifique, такого плану, але в 5 разів тихіша. Ні, не вражена. Не знаю, чи ви знаєте, в Le Couvent є ось така лінійка, ну, мабуть, преміальна, і дуже гарна в них мімоза. Вона пішла до мого вішлісту, це така свіжа, от мені найнатуральніша мімоза з всі, які я чула, з усіх, які я чула. І вона от прям ніжна, весняна, хочеться її вдихати. Ось дуже-дуже пристально, я так уважно на неї дивлюсь, приглядаюсь. Найгарніший сандал з тих, що я затестила, він мені пахне теплим, гарячим, спецієвим, навіть трошки ванільним сандалом. Мій фаворит. Vanilla Powder пахне кокосом, трошки ванільним кокосом. Не сподобалися неролі. Я думала, що вони будуть свіжі, яскраві, а вони як такий вінтажний фльор д'оранж і замилюються. І French Flower дуже гарна зелена тубероза.
Не знаю, як вам, а оцей шафран мені нагадав бакаринний шафран. Він такий трохи спецієвий, трохи медицинський. Дуже гарний персиковий цвіт, але він більш такий флоральний, ніби більше про квіти, ніж про сам персик. Якщо вже говорити про персик, то він трошки шампунистий, ніжний білий персик. В принципі, дуже сподобався, якби не ціна. От стою і мучуся, бо наче гарний, але мені чогось фрукту не хватає. Вони зробили все ж таки акцент на персиковому квіті, в принципі, як і заявлено, квітка персика. Але от сам персик дуже ніжний. Якщо вам подобається персиковий шампунь, то цей вам теж сподобається. Такі стильні, шикарні у Yves Saint Laurent флакони. Виходимо з вами з універмагу і знову невеличка прогулянка центром міста. Я просто насолоджувалася, вже давно не була в Ліоні. І потім я вас беру до нішевого бутіку парфумерного Le Paravent. Я його вам щиро рекомендую, там цікава добірка парфумерних брендів. Дуже доброзичливі два хазяїни, такі дуже цікаві чоловіки, вони все розкажуть, все покажуть залюбки. Я неймовірно цікаво провела там час і вам рекомендую туди зайти. Це буквально хвилин 10-15 від центру, в залежності від того, де ви саме в центрі знаходитеся. Я залишу назву бутіку в описі до каналу, але зараз ви самі побачите, я зазняла вам цей бутік. Що в самому центрі дуже багато монобрендових парфумерних бутіків, і Annick Goutal, і Pierre Guillaume, і Jo Malone, і Diptyque, але я вирішила пройтися по мультибрендовим. Цей бутік Le Paravent, він має величезний вибір асортименту з бренду Trudon. Це, перш за все, свічки. Лише подивіться, я ці свічки обожнюю. І в них представлена також їхня парфумерна лінійка. Профумум Рома, але тут мені було майже все знайомо, тому я цікавинки якісь такі шукала.
І зараз вам розкажу ось про цей бренд Sense of Woods. А саме мені сподобався Plum and Cognac, слива в коньяку, це про чорнослив. Зверніть увагу, але бренд американський, його дуже важко в нас знайти. І ще мені один сподобався парфум, називається «Хліб в каштанах», такий спецієвий, можливо, про кардамон, скоріш за все, парфум. Так, тут мені, чесно кажучи, нічого особливо не сподобалось, тобто гарно, але не моє. І Сабей я рекомендую, ви знаєте, Le Galion, там я затрималася надовго, просто показую вам полички, дуже все гарно оформлене, і можете познімати. А ось це моя бажанка з'явилася від Houbigant, Quelques Fleurs Royal. Це їх класика, але мені ось ця екстрем-версія дуже сподобалася. Такий квітковий, ніжний. Я там відчуваю ваніль, але насправді ванілі нема, можливо, це тепла амбра. Не все в мене було час затестити, бо я <laughs> дуже-дуже довго обирала парфум, і не все я змогла зазняти, бо вже не було часу, треба було йти. А ось я із покупкою і показую вам, що ж я купила. Купила я липу від Le Galion, це була моя давня бажанка. І знову ми з вами гуляємо в місті. Це теж центр, ось показую монобутіки Jo Malone і Diptyque. Тут є два центри в Ліоні, старий центр і новий центр, і обидва неймовірно гарні і цікаві з архітектурної точки зору, і з точки зору музеїв. І трошки хочу вам показати готель, де ми зупинялися. Я зазвичай не показую, або дуже рідко показую, якщо щось дуже-дуже цікаве таке. І це готель 19 сторіччя, я просто не могла не показати. Це просто мандрівка часом. Ось ти просто поринаєш в минуле, і інколи ось нам так хочеться <laughs> трошки помандрувати часом, і ми обираємо таку класику, і це було надзвичайно атмосферно, надзвичайно незвично, гарно, тому вирішила вам показати трошки готелю. Зараз я вам покажу їхній ресторан, кафе, де ми снідали, і номер. А що покажу в номері цікавого, ви зараз побачите, як саме ось за цим зеркалом захований телевізор. Ніхто й не здогадається, над каміном висить зеркало з телевізором, і дивіться, як відчиняються двері у ванну кімнату. І такий будуар облаштовується, коли ви повністю відкриваєте двері в ванну кімнату, вона поєднується з основною кімнатою. Це знову я вам показую ресторан. Дуже багато старовинного декору, все таке атмосферне, гарне, миле. І вирішила вам з вами цим поділитися.
Зверніть увагу на ці вітражі на стелі. Це щось неймовірне. Ну і обов'язково, якщо ви гурман, то ви просто зобов'язані відвідати Лезаль, це критий ринок відомий у Ліоні, заснований всесвітньо відомим французьким шеф-поваром Полем Бокюзом. Стільки всього смачного, просто мека для гурманів. Ви там можете на місці спробувати страви, спробувати закуски і купити з собою, звичайно. Там є і ресторани, і бари, і неймовірна кількість магазинів, але приходити краще зранку, бо після обіду половина всієї цієї краси зачинена. Завершуємо ми нашу подорож біля ось цього будинку з величезним, мабуть, найвідомішим у Ліоні мюралем. Це зображення книжкового магазину. Взагалі дуже багато книжкових магазинів у Ліоні. Сподіваюся, вам було цікаво. Бережіть себе і до нових відео. Бувайте!